Доньці. Моя найкраща поема із плоті і крові. Їй всього 4, але мудрості в ній, наче прожила кілька століть. В ній стільки тепла і стільки любові, що здатна собою цілу планету зігріть. В неї куце пшеничне волосічко, у якому постійно бавиться вітер. Як розчісую м'якенькі ті коси, зупиняється подих, припиняю старіти. Чую голос джерельно дзвінкий, променистий, бачу подив очей кольору ночі. І у долоньках своїх мою руку потисне, залепече про справи важливі, дівочі, про рожеві стрічки, про ляльок, про сукенки, про пісок в босоніжках, бульбашки і цукерки. Моя краща поема із плоті і крові. У ній стільки тепла, у ній стільки любові.